До багатства суспільність не дійде без правдивої просвіти, і без неї легко то, що має, стратить. Тому справедливо люди цінять собі науку і просвіту, бо наука для вищих верств суспільності є силою на однім взгляді більшою, чим багатство. Нарід, котрий має вчених, здобуває собі в інших признання і честь, і люди з ним рахуватися мусять.